А от скажіть мені, вам ця війна сейчас не кажеться якою-то странною? Ну, дивіться, русські воюють на нашій землі, ми воюємо на їхній. І що саме парадоксальне, і вони, і ми в даний момент в цьому одинаково успішні. А що нас ще об'єднає, що ні нам, ні їм їхня земля нахрен вообще не нужна. Ми то понятно, що туди полізли. Просто щоб резко поміняти вектор війни, який, удивительно, що-то поки не помінявся, тому що я ще раз уточняюсь. Їм їхня земля нахрен не впала, їм зачем-то от именно нашу подавай. А на свою їм тупо насрать. И вообще таке ощущение, что им вот это все даже нравится.
Число недовольных происходящим в России сократилось до исторического минимума. Только 12% участников июльского опроса Левада-центра сказали, что жизнь, которую они сейчас ведут, их не устраивает. Это самый низкий показатель за всю историю наблюдений, сообщила социологическая служба. Сокращению числа недовольных своей жизнью россиян способствовал опыт жизни под санкциями и отсутствие необходимости активно участвовать в войне, считает директор Левада-центра Денис Волков. Изменить отношение к происходящему в стране могут только массовые потрясения, последним из которых была мобилизация осенью 2022 года, сказал Волков агентству.
Ну, то я би поки не советував вам тоді радуватися житті, бо такими темпами ваша мобілізація, вона не за горами. І проходить вона буде не менш радосно, чим сейчас наша. Но ми то хоч можемо об'яснити, зачем вона, а ви? Вас же все устраює, а після того, як враг прийшов на вашу землю, вас це стало устраивать ще більше. Ну так что нам тогда врагам брать и менять свою стратегию? Мы ж, получается, даже не ради себе, мы ради вашего удовольствия стараемся. Ну що, ну, пішли дальше.
Беспилотники впервые с начала войны атаковали Кировскую область. В городе Котельнич Кировской области утром 28 августа беспилотники, как утверждается, атаковали емкость с нефтепродуктами. Об этом сообщил губернатор региона Александр Соколов. Украинские военные пока не комментировали сообщения. Котельнич находится примерно в 1500 километров от границы с Украиной.
А что тут еще комментировать? Все и так понятно. Изучаем географию вашей необъятной родины. Потрошку по ній просуваючись, ви ж не проти, ні? Ви ж цим довольні, вам це нравится? Чо лица тогда такі печальні? Откуда тогда вот эти всі истерики?
Живо взю. У меня, как у Рамзая, вопрос назрел. Если российское воздушное пространство — это дырявое решето, через которое может пролететь любая труба с мотором, есть ли в структурах российской власти хоть кто-то, кто несет за это персональную ответственность? И если есть, то можно было бы провести аудит его работы. А то в последнее время осколки сбитых беспилотников причиняют многовато ущерба.
Ти замітили такі, да? А, наконец-то. Ні, не наші безпілотники вони замітили. Вони так само неожиданно у них і появляються на все більше расстояние, но вони наконец-то замітили, що по отчетам їхніх властей все це случається після падіння осколків. Тобто вони все ідеально збивають, вообще все, які претензії до ПВО.
Воно збиває, а дальше осколки падають як надо, куда надо, і делають все то, що наші хлопці і планували. А план їхній був простий. У вас там все должно нахрен гореть.
Беспилотники долетели до склада топлива в Кировской области. Два беспилотника атаковали склад топлива в Кировской области. В первый раз осуществлена атака на объекты ТЭК этого региона. По предварительной информации, четыре беспилотника долетели до склада ГСМ на комбинате «Вятка» в городе Котельнич. Вначале стало известно по попытке двух дронов поджечь этот объект. Позже прошла информация о прилете третьего и четвертого БПЛА. Последние дроны все же вызвали возгорание одного топливного резервуара, которое удалось быстро потушить.
Быстро потушить, быстро. Це на фоні того вже знаменитого пожара в Ростовській області, який там день він вже полихає, Колян. Так от, подожди, от все, що менше горітиме, це буде быстро.
Пожар на нефтебазе в Пролетарске длится уже почти 11 дней. Пожар на нефтебазе в Пролетарске, который продолжается уже почти 11 дней, постепенно стабилизируется, однако возгорание пока не удается полностью ликвидировать. По последним данным, дым от пожара, который ранее распространялся на значительное расстояние, теперь сократился и виден на дистанции около 30 километров от места происшествия. На данный момент сумма причиненного ущерба не озвучивается, однако речь идет о многомиллиардных суммах.
Так, а з димом давайте сейчас отдельно разберемся. Если 30-кілометрова задимлена зона, а це якраз, считайте, вам Чорнобильська зона отчуждения, вона якраз 30 кілометрів. Так от, если для вас це нормально, нормально, да? Зачем ви ще суму убитків яку-то пытаетесь подсчитать? Спишіть це на издержки свого удовольствия. А тем более, что дым до вас сейчас туда сейчас с другой стороны должен подойти. Ростовская область, вона сейчас така. Її контури можна даже из космоса по задимлению можна так розпізнати.
В Каменском районе Ростовской области горит еще одна нефтебаза. Взрываются резервуары с топливом. Нефтебаза под Каменск-Шахтинском горит второй день после удара беспилотников. Еще один пожар в Пролетарске не могут потушить с 18 августа. В ночь на 28 августа в Ростовской области под Каменск-Шахтинском после атаки беспилотников загорелась нефтебаза. Губернатор региона Василий Голубев сообщил, что было сбито 4 БПЛА.
О, це то, що я вам якраз і говорив. Збили, і воно там у них уже який день горить. Спасибо вашому ПВО, нашому надіжному помощнику і партнеру.
На нефтебазе «Атлас» горит уже четвертый резервуар, а зарево виднеется за десятки километров, появились кадры. Уже сутки сотрудники МЧС не могут справиться с пожаром на нефтебазе «Атлас» в Ростовской области. В ночь на 28 августа беспилотники атаковали в Каменском районе Ростовской области очередную нефтебазу. Местная власть отчиталась о сбитых дронах, но вчера весь день сотрудники МЧС не смогли справиться с огнем.
Це ще хто з ким не зміг справитися, це огонь не зміг справитися з їхніми пожарними, яких от це все даже не забеспокоїло. Я ж вам говорю, їх от це все устраює.
Їм аби тільки на війну не забрали. А це все, ну це ж хіба ж війна? Да це тут як-то так даже весело.
Шлейф дыма уже на 30 километров. Ситуация на нефтебазе под Ростовом тяжелая, СМИ. Попавшая под удар утром нефтебаза «Атлас» в Ростовской области продолжает интенсивно гореть. В соцсетях предполагают, что огонь будет полыхать несколько ближайших суток, пока не выгорят все поврежденные емкости с топливом. На спутниковых снимках также можно заметить, что по состоянию на вечер среды горит как минимум две емкости с нефтепродуктами, у третьей бочки повреждения. На снимках также видно достаточное количество пожарных расчетов, но признаков тушения нет.
Так а смысл його тушить? Воно все равно мінімум неділю горітиме, поки все само не згорить. Зачем йому мешать? І замітили, у них на кожному такому попандосі обов'язково 30-кілометрова зона задимлення. І дехто по чому сказав, що воно їх хоч як-то будоражить. Їх от це все устраює. Вони це все навіть тушити не собираються. То, получается, воно вам все вот это не дуже і надо, да? Если вы ее не защитить, не потушить не можете, то ви не сильно обидитесь, если вот эти всі ваші авгієві конюшні ми вам почистимо. Та не обидится Колян, ні.
Из-за атаки БПЛА по складу БК в Воронежской области эвакуировали два населенных пункта. Ночью 28 августа в Воронежской области беспилотники атаковали склад с боеприпасами противника. Местные власти объявляли о временной эвакуации жителей двух населенных пунктов. Об этом сообщают российские телеграм-каналы. Местный губернатор Александр Гусев писал, что беспилотники долетели до Россошанского района Воронежской области. Их якобы удалось уничтожить, а обломки, по его словам, вызвали возгорание вблизи взрывоопасных объектов. Другой российский телеграм-канал отмечал, что БПЛА ударили по складу с боеприпасами в селе Малая Меженка. Там, а также в селе Евстратовка проводили временную эвакуацию.
Тобто склади з боєприпасами, по яким прилетіло, це ще у вас там не самий взрывоопасний об'єкт. А що ж тоді вас може взволновать? Я вже не говорю за те, щоб заставити занервничать. Мій цей вопрос уже кажется яким-то риторическим. Курську область вони відбивати не собираються. Дим по всій Ростовській області для них, ну, так ти їх не впечатляє. Склади у них не взрывоопасні. З вами як-то тяжело воевать. Но интересно. И чем дальше, тем интереснее. Вот мне просто интересно, у вас хоть какой-то болевой порог есть? Количество жертв их не останавливает. Своя земля для них ценности ніякої вообще не представляє. А що ж вам тогда интересно? Сам факт убийств, причем їм даже не важно, хто кого убиває. Или вони, или їх, їм як-то це все равно. Ну хорошо. Тогда мы продолжим доставлять вам удовольствие. И только за ваш счет. Все равно же это все для вас ценности ніякої не представляє. Так, ну і давайте тут уже вспомним про тих, хто научився доставлять русским таке удовольствие. Хоча, ну, війну яким-то удовольствием це вообще, конечно, не назвеш. І яким би це не було неудовольствием, ми змушені цю війну воювати. І наші хлопці це довольно таки непогано роблять, а ми повинні їм в цьому так дуже і дуже хорошенько так помагати. Що ми з вами, в принципі, робимо. Я дякую всім, хто підтримує ЗСУ, підтримує дуже сильно. І в першу чергу їх, і просто хотів би наголосити, що це все треба продовжувати. Зараз от місяць закінчується, нам з вами треба його закінчити гідно, за донатами, і, ну, потім почнеться новий, там підуть нові витрати, ми там, он, не знаю, не так давно купу машин поремонтували, там комплекти шин дозакупили, так що витрати пішли хороші, давайте продовжимо підтримувати наших хлопців. Я наголошу, як це зробити. От наша з вами підтримка ЗСУ. Ми, нагадаю, взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний полк. І ось у вас зараз на екрані знаходиться два QR-коди. Один веде на банку в Приватбанк, банку в Монобанці, на банку в Монобанкові і конверт в Приватбанкові. Значить, або туди, або туди, просто наводите смартфон, скануєте цей QR-код, переводите донат, нічого зазначати, писати для цього не треба, це все йде от прямо на 120 ОРП. Якщо вам це незручно, або ви звикли інакше, будь ласка, в першому прикріпленому коментарі або в описі до цього відео там є купа різних реквізитів, купа інших варіантів оплати, там є картка, там є з прямим посиланням в інтернеті, щоб ви не мучились з цим QR-кодом. Там є PayPal, там є Skrill, там є Bitcoin гаманець, там є SWIFT-перекази, ми приймаємо манігреми, ми приймаємо Western Union, ми все це приймаємо. Головне, щоб ви не забували підтримувати Збройні Сили України. Але наголошую, якщо ви користуєтесь одним із тих варіантів, які там описані, там обов'язково, обов'язково зазначайте, для кого платіж, щоб ми розрізняли платежі на підтримку нашого проекту. Ну там Коляну на Віскас, Ізольді Філіповні на Пахмілон і Василю на буси, чи там як то от, може навпаки, щоб ми все це, в принципі, розрізняли. Але наш проект краще підтримати, через ставши спонсором нашого проекту на YouTube, отам прямо під відео, там є кнопочка «Підписатись», підпишіться обов'язково, і там є кнопка спонсорства, підтримки нашого проекту, там виберіть один із таких варіантів, будемо вам дуже вдячні, або ще краще, ставши нашим партнером на PATREON. Там є ж вся інформація, як підключитися, що робити. Дякуємо всім, хто це робить, але наголошуємо, в першу чергу підтримка для ЗСУ, для Збройних сил України, 120-го окремого розвідувального полка. А вони вже зроблять так, що все буде Україна. З нашою допомогою, але все буде Україна.